Дару Духа Святого. Амінь. Печать дару Духа Святого. Амінь. Тепер, хрещені батьки, ви Ігоря накрийте так трошечки, щоб він був. Да, накрийте. О, так, чудово. І тепер за мною всі хрещені батьки, ви за запаленими свічками навколо кухолі обходимо. Всі ті, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя! Усі ті, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя! Усі ті, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя! У Христа зодягнулися. Алілуя! Нічого, нічого. Давайте. У нас на, ну, давайте в цій, давайте. Кожен має місію з хрещених. Оба. Давайте йому. Будьмо уважні, мир усім і духові твоєму, премудрість, прокимен, голос третій. Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся? Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся? Господь захисник життя мого, кого устрашуся? Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся? Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся, кого убоюся? Премудрість, до Римлян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні, браття. Невже не знаєте, що всі ми, що хрестилися в Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отже, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми в оновленому житті ходити почали. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою смерті Його, то повинні бути з'єднані подобою Воскресіння.
Знаючи те, що давній наш чоловік був розіп'ятий з ним, щоб знищене було тіло гріховне, щоб нам не бути вже рабами гріха, бо померли, звільнився від гріха. Коли ж ми померли з Христом, тобі слава тобі, Господи, слава тобі, будьмо уважні. Одного разу 11 учніків пішли в Галилею на гору, куди